Приїдеш, мама скаже, я тебе бачу. Скажи. Усі. Це місце осталось.
То ж не в доме офицеров там вот на площадке, а
Найкращий день за останній рік. Самий щасливий, довгоочікуваний.
Тому що знаєте, що вже надовго, да?
Назавжди. 13-й окремий мотопіхотний батальйон з поверненням.
Ми їх давно вже ждали. І вже давно коровай був заказаний. І вже давно ми їх ждали, і давно і коровай спікся. І все, і вже затяг, а їх нема.
Щиро дякую.
Я вже хочу назад.
Я їду додому. Жена думает по-другому, правда?
Нет, не жена.
Саме головне, що
То з документами проблем не було ніяких.
Тобто все нормально?
Так, все нормально. Претензій до держави не маємо.
Хто ви в цивільному житті?
Я зварю.
Хто?
Коханий чоловік.
Все прекрасно. Рады. Все нормально.
Много чего изменилось, но все круто. Я вам говорю. Все на высшем уровне,
Дякую.
Главное, с семьей.
Да.
А ви солодке любите, да?
Ну що, не видно чи що? Все, пробуй. Кусай!
Надо возвращаться к нормальной жизни. Ну, надеюсь, что оно дальше не пойдет и дальше не придется нам всем становиться опять по новой и опять туда же.
Растить детей. Работать. Все. В принципе. Что еще дальше? Строить вільну Украину. Поднимать ее с руин. С колен ее поднять надо. И все.